Пірати іграшкового острову. У далекому краю, де хвилі морські лоскочуть береги іграшкового острова, жили чотири відважних пірата. Капітан Люк, його найкращий друг перший офіцер Піт, смілива кухарка Марі та молодший помічник Том. Вони були не просто друзями, вони були справжньою командою, яка ділила мрію про великі пригоди. Їхній корабель «Сміливець» був готовий вітрилити в найзапекліші бурі, але цього разу їхня місія була особлива. Вони відправилися на пошуки загублених іграшок, які, за легендами, були розкидані по всьому іграшковому острову після великої бурі. Капітан Люк витягнув старовинну карту, прикрашену загадковими знаками та кресленнями. «Ця карта веде нас до печери забутих іграшок», – оголосив він з блиском в очах. Піт підтримав ідею, а Марі запропонувала приготувати спеціальні припаси для подорожі. Маленький Том зі своєю невгамовною енергією вже мріяв про пригоди та скарби, які вони знайдуть. Першим випробуванням для команди стала затока штормів, де вітри спліталися у вихори, а хвилі здавалися вищими за гори. Але завдяки спільним зусиллям і вмінню капітана Люка керувати кораблем у найскладніших умовах, вони зуміли безпечно пройти крізь шторм. Подолавши перешкоди, друзі нарешті досягли берегів іграшкового острова. Там їх зустріла незвичайна тиша. «Скарби мають бути десь тут», – шепотів Том, розглядаючи навколишні дивовижі. Вони розпочали свої пошуки, ретельно досліджуючи кожен куточок острова, від шепочучих лісів до таємничих піщаних дюн. У глибині печери забутих іграшок вони нарешті знайшли те, за чим прийшли. Іграшки загублені й забуті, але все ще повні чарівництва та краси, чекали на того, хто поверне їх до світу дітей. Кожна іграшка була особлива: дерев'яні солдатики, порцелянові ляльки, плюшеві ведмедики та барвисті м'ячі. Всі вони мали свою історію. Вантаживши сміливець до країв знайденими скарбами, пірати вирушили назад. Подорож додому була сповнена розмірковувань про те, які радощі принесуть ці іграшки новим друзям.
Прибувши на берег, вони роздали іграшки дітям, що чекали на них. Радість та щасливі посмішки малюків стали найкращою нагородою для піратів. Так закінчилася пригода піратів іграшкового острова, але їхні серця завжди залишилися відкритими для нових подорожей та відкриттів. Вони довели, що справжня відвага – це не лише боротьба зі штормами та небезпеками, а й здатність зробити світ навколо трохи кращим. Кінець.